Усім доброго мирного дня! Ви на каналі по в'язанню. І давайте тепер розпочнемо. Як ви зрозуміли, ми будемо з вами розмовляти. Так що, дівчата, хлопці, хто там мене дивиться, берете чайок, каву, в'язанечко, не знаю, може хто прибирає під мої відео, <laughs> кому що. І я буду відповідати на питання тегу, який називається «Відверто про спільні проекти». Автор тегу в нас Надійка. Посилання на автора тегу я вам залишу. І якщо ви захочете відповісти на ці питання, перейдете на канал Надійки, і там в неї під цим тегом є запитанчик. Що я буду в'язати? Ясна річ, я буду в'язати свій кардиганчик такий весняний. Ну, я думаю, його і літом можна, коли дощ погана, є така погода літом, що можна його вдіти. Я його в'яжу з пряжі ось такої YarnArt Silky Wool, колір 339. На відео колір не передається зовсім. Це йде 35% Silk Royal і 65% Merino Wool. Ну, і давайте розпочнемо. Перше питаннячко у нас таке. Я собі тут роздрукувала питання, так що <laughs> не буду читати, підглядати. Як ви відноситеся до спільних проєктів по в'язанню? Ну, скажімо так, судячи по моєму останньому році, я дуже багато, ну, в 23-му ні, в 22-му році, 22-й, 23-й, я дуже багато де приймала участь в проєктах. Дуже це люблю і до них, скажімо так, ну, нормально відношуся. Так. Друге питання. Чи приймаєте участь в СП? Ваші враження? Ну, чесно кажучи, в мене рік почався цей без СП. Всі СП завершилися, і я дуже задоволена, тому що трішечки від них хочу відпочити. Одне СП я дуже сильно чекаю, як воно почнеться, я одразу в нього вступлю. Третє питання. Якщо берете участь у спільних проєктах, то як часто? Ну, раніше, чесно кажучи, я не думала, треба мені цей проєкт чи не треба мені цей проєкт. Вступала і все. Ну, а зараз я більш вже продумую все, потрібен мені, цікавий він, не цікавий. Ну, якось так. В проєктах чим класно? Тим, що ви спілкуєтесь, якщо є таке СП. Бо багато є таке, що там ніхто спілкуватися не хоче.
Або є такі СП, що той Телеграм і Вайбер тільки пілікає, вже аж нервує. Ну, це я говорю про себе. Так, четверте. Що чи хто вас підштовхує до вступу у спільний проект? Ну, це наші дівчата-блогери. Чесно вам скажу, є багато хто присилає в особисті запрошення на проєкті. Є, що я бачу, що починається новий проєкт, і я хочу підтримати ту чи іншу дівчинку в цьому проєкті. Так. П'яте. Які очікування від СП? Ну, для мене СП – це саме перше враження від спілкування. Я надихаюся роботами дівчат, це теж не завжди, як би це правильно сказати, я ніколи не вступаю в СП, щоб виграти якийсь подарунок, чесно вам скажу. Тому що якщо я надіюсь, що я виграю там якийсь подарунок, це ніколи не справджується. Я потім дуже, як це сказати, дуже розстроююсь, чи як сумую, ну, не знаю, правильно як сказати, переведіть мені це слово. І думаю, що я щось не так зробила, чи щось не доробила, ну, дуже мені це... А якщо я вступаю в СП, і я собі налаштувала, що я там нічого не виграю, але я приймаю участь, тому що мені подобається організатор, мені подобаються дівчата, ну, і я собі спокійненько з ними в'яжу на одній волні, скажімо так, на одній хвилі. Так, далі. Вам подобається, коли велика кількість учасників у спільнику, чи краще, коли менше? Ну, чесно кажучи, коли дуже велика кількість у спільнику, мені не подобається. Я об'ясню чому. Я за чесну гру в СП. Тобто, якщо СП, то це означає, що потрібно ходити на канали до дівчат, їх підтримувати, переглядати відео, коментувати, ставити вподобайки для того, щоб підтримати цих дівчат. Я не розумію тих, хто цілий СП сидів на лавці там десь там, бо вони приймають участь і все. Ну, це несправедливо, як ви йдете в СП, це означає, що потрібно один одного підтримувати. Я все розумію, що немає часу, немає в когось світла. Ну, це різні є йому можливості, скажімо так. Я розкажу про себе. Буквально в прошлому році я приймала участь в шальних історіях і приймала участь в «Філейна краса українських майстринь», дівчата вели. Це шальні історії вела Оксаночка Левчук, вибачайте, а філейну красу вела Олена Козаченко. І навіть коли в нас в Хмельницькому бомбили, що ми сиділи без світла, я ходила в кафе, де було світло, і обов'язково ходила на канали дівчат і коментувала. Переглядала ці відео, сиділа в наушниках і коментувала. Тому що це є підтримка один одного. Ну, це я так вважаю. Можливо, хтось вважає по-іншому. Тому що я знаю, є багато дівчат, які приймають участь в спільнику, але вони навіть не хочуть коментувати, не хочуть цим заморачуватися. А я вважаю, що потрібно заморочуватись, тому що для чого цей спільник? Особливо, якщо там є подарунки в тому спільнику, звичайно, потрібно переглядати відео, коментувати. А коли багато учасників, це просто не, ну, для мене нереально це зробити. Тому що якщо там, допустим, 50 учасників, в день виходить цих 50 відео, і просто, ну, а особливо, якщо є декілька спільників, ти просто не маєш стільки часу, щоб переглянути всі відео, поставити вподобайку, поставити якийсь елементарний коментар. Тому що є такі відео, що, боже, ну так хочеться написати великий коментар, але просто на це немає часу. І я говорю за себе, я просто пишу там 3-4 слова, дівчата, вибачайте. Ну, ось так. Але я вважаю, що людина знає, що вона була в мене на каналі. Або ставлю вподобайку, а в коментарі сердечко, там ще щось. Ну, ось так. Я думаю, що я вам відповіла на це питаннячко. Так, далі. Вас щось зупиняє вступити у спільник. Буває таке. І що чи хто це? Що мене зупиняє, саме найперше, це, допустим, блогер той, який я його не люблю. Я ж не можу всіх любити, всім подобатись, так само мені не всі подобаються. Особливо, якщо я ну, щось таке знала про того блогера, то я ніколи не буду приймати участь в їхніх спільниках.
<clears throat> Скажімо так, саме найперше те. Далі мене зупиняє те, якщо я цю річ не в'яжу, або вона мені от не потрібна. Приведу приклад. Допустим, зараз на Ютубі починається іграшковий бум, старти, і блогер мені дуже подобається, дуже цікаво, Оксаночка веде канал. Але, як ви знаєте, я не в'яжу іграшки. Так, і в мене немає ні одної іграшки. Я би залюбки з дівчатами там щось там поробила. Ну, що ж, як я їх не в'яжу, так? Далі, чи підтримуєте ви інших учасників СП переглядами, коментарями, вподобайками, а вас підтримують? Ну, ви знаєте, я вже відповіла на це питання, що коли я приймаю участь в СП, то я стараюсь всіх передивитися, підтримувати. Або якщо вже пишуть там в групі, в якій я приймаю участь, і хтось там написав, що навіщо це дивитися, чи ще там таке от ось якесь таке написано, то, звичайно, я, напевно, не буду йти і того блогера дивитися. Чесно вам скажу, я така, ну, злопам'ятна, да. Можливо, того, що по гороскопу змія, як мій чоловік каже, що я через 20 років вспомню йому, що він там не зробив. <laughs> Ну так, я вважаю так, як ти відносишся до людей, так люди відносяться до тебе. У мене це завжди по життю так. І якщо та людина мене, допустим, чимось образила, я ніколи в житті до неї не піду. Так, далі йдемо. Коли бачите запрошення у спільник, то одразу записуєтесь, чи ще думаєте? Думаю, ой, як я думаю, дівчата, думаю, дуже думаю. Буває таке, що я не знати, скільки думаю, а буває таке, що я цей спільник чекала і зразу біжу, записуюся, біжу бігом, бо мені цікаве це СП. Так що ось так. Чи дотримуєтеся всіх правил у спільних проєктах? Чи грішите? Ось, оце питання, про яке я вже відповідь дала, ну, ще раз це. Вам розкажу, якщо в проєкті там, допустим, є всі категорії, які треба виповнити, треба обов'язково передивитись всіх учасників, ну, звичайно, так, я вже з вами щось не то нав'язала? Ні, все так. Звичайно, я стараюсь всі правила дотримуватися, тому що це просто некрасиво. Я себе ставлю на місце організатора, і мені було би просто неприємно, якщо б я, ну, от сказала, що треба, щоб всі переглядали то відео. Ніхто його не хоче дивитися. Для чого тоді той спільник? Ми ж можемо всі, скажімо так, в кущах в'язати і все.
Так що, якщо хочеться якийсь цікавий контент, потрібно виконувати всі організаційні оці питання і умови. Чи я грішу насчет цього? Ну, я навіть вам не можу сказати. По можливості я стараюсь завжди передивитися усіх. Зараз собі відмічу, бо тут в мене на двох листках, яке я не відповіла ще. Так, йдемо далі. 11-те питання. Я не знаю, чи я ще цей рядок пров'яжу. Вже майже на все відповіла, дівчата. Бачите, як я дуже повільно в'яжу. Ой, який ваш найцікавіший спільник? Що в ньому сподобалось найбільше? Найцікавіший спільник мій... Ой, боже, чесно кажучи, я навіть не знаю. Не задумувалась над цим питанням. Мій найцікавіший спільник, я його хочу організувати, але все ніяк, чесно вам скажу. Все мене щось за руку ловить його організувати, цей спільник, який я ну дуже хочу організувати. А цікавий спільник, найцікавіший спільник. Чесно вам скажу, кожен спільник в кінці дуже цікавий, тому що якщо дівчата особливо всі роботи показують, воно дуже цікаво. Про спільник, що сподобалось в ньому? Ну, багато, я навіть, чесно вам скажу, не знаю. Просто подобається спілкування. Чесно кажучи, я навіть про це не задумувалась, який спільник мені більше сподобався і що в ньому сподобалось. Подобається, я приймаю участь, не подобається, не приймаю. Так, далі питання. Найневдаліший спільник був у вас, чому став невдалим? О, недавно в мене був такий спільник, да. Це спільник Марусі. І чому він був невдалим? Тому що я не зв'язала там, ну, одну роботу зв'язала, але ще її толком не доробила, як то кажуть, не пришила замок. Це спільник з, як він називається? Боже мій.
Дівчата, це осінній спільник, я забула, як він називається. Недавно осінню проходив на каналі Марусі і Ліни цей спільник, і я забула, як називається. Я підпишу в інфобоксі назву цього спільника. Дівчата, вибачайте, в мене щось не виварить в голові. Щось про осінні барви, чи як. Ну, не можу. Крутиться, крутиться в голові, а я не можу згадати. І він для мене став провальний в тому плані, що я там нічого не встигла зв'язати, планів в мене було дуже багато, а нічого я зовсім там не встигла, і мені стидно перед організаторами, і, ну, ось так. Потрібно свої сили розраховувати, а я їх не розрахувала. І так у нас сталося. Так. Далі. Яку річ ви зв'язали у спільному проєкті, яка вам запам'яталася? Ну, саме мені запам'яталася річ, щас думаю. Це Олена Козаченко, було таке СП, в неї «Зв'яжи свою мрію». По-російськи називалося «Зв'яжи собі мечту». До 8 березня, так як в мене 7 день народження, я собі зв'язала кофтинку. Боже, як вона мені подобалась, я кругом її носила. І ось це, напевно, саме таке для мене, ну, я постійно про це її дуже давно хотіла, а не наважилась зв'язати. Зв'язала, і я пару років її просто не знімала, носила, носила, і мені дуже сподобалося. І так як тоді дівчата в тому СП в'язали все для себе чисто, тоді дуже були такі всі, ну, роботи. Ну, всі гарні роботи. Ну, і знаєте, як жінки в'яжуть для себе. Все таке прям вау-вау, дівчаче було. Так, далі. Чи йдете у СП, щоб отримати приз від спонсорів? Вас мотивують призи до участі? Ну, я вже відповіла на це питання. В СП я йду для того, щоб прийняти участь, не за подарунки, скажімо так. А щоб поспілкуватися, надихнутися, саме найперше. Мені подобається, як дівчата починають свої СП. Вони настільки цікаво розповідають про це, що просто хочеться прийняти участь в цьому СП. Так, ну і, чесно кажучи, бувають навіть такі СП, що я навіть спонсорів не знаю, хоч в інфобоксі посилання на них залишаю. Ну, які там подарунки, що мені це просто не цікавить. <clears throat> Чи вважаєте ви, що участь у спільних проєктах сприяє збільшенню кількості підписників? Ну, напевно, що поки йде проєкт, сприяє, а потім, коли проєкт кінчився, всі вони відписуються, це вже перевірено. Дуже мало залишається цих підписників, таких плаваючих. Тому що є такі СП, де там обов'язково потрібно підписуватися на учасників, так? І є такі люди, які підписуються, от там місяць СП був, він не побули, закінчилося СП, вони відписались і пішли. Ну, от так, знаєте, тобто я не знаю, чи це доречним є, що хтось там може збільшитись ті підписки, чи зменшитися. Мене наоборот, скажімо так, це дуже засмучує, коли тут такий СП началось, вау, стільки підписок, тоді кінчилось СП, вони всі ушли. То лучше б не приходили, чесно вам скажу, лучше б я собі сиділа, тішилася вами і не думала, що там хтось буде туди-сюди, як та переїжджа сваха, тікати. Так, 17. Покидали СП до їх завершення. Чому? Чесно кажучи, до завершення наших українських СП я не покидала. А СП я не покидала до завершення. Я старалася завершити це СП навіть своїми якимось невдачами. Так. У скількох СП одночасно ви брали участь? Одночасно я стараюсь брати участь в 3-4 СП, але скажу чесно, це дуже багато, дуже тяжко. Легше мати одне СП і в ньому виконати більше всього, ніж ти тако бігаєш і толком в тебе нема ні зв'язаних робіт, як в мене за цілий рік, можна сказати, нічого. Вроді ідеї цікаві, щось починається, потім не виходить. Я ось літом, в мене такі були класні ідеї, я стільки почала робити, пройшло буквально місяць, я його все розпустила і опять буду в'язати ці самі модельки через те, що я спішила, там погано посчитала, там думаю, ну мені хватить, там мале, там дуже велике, ну і нічого з того не вийшло, скажу чесно. Тобто літні мої старти пройшли, можна сказати, зря я потратила свій час на них.
Я думаю, якби я почала одну роботу, я більше би, ну, продумала, що і як, чим оце все починати, модель цікава, все, а потім мусила все розпустити. Так, сказала. На вашу думку, який оптимальний термін проведення спільного проекту? І чому? Оптимальний, якщо це з подарунками, то я думаю, короткочасний СП. Чесно вам скажу. Його більше витримують, я бачу так, по цих, я була в двох СП, ті, що йдуть рік, і багато хто з дівчат не витримав такої долі, <laughs> як такий довгий проєкт. А в короткочасних, там на 1,5-2 місяця, дівчата, ну три, дівчата майже всі дов'язують, мало хто з них тікає. Так що я за короткочасні проекти, довгий проект на рік для мене це, я за себе ж кажу, для мене це занадто. Хіба він може бути такий, напевно, що лайтовий, якби був, ну, такого ще я не зустрічала, щоб це можна було, не було там ніяких вимог, щоб це все зробити, скажімо так. І передостаннє майже питання. Найближчим часом плануєте долучитись до спільного проєкту? Якого? Ну, я ж казала, що я чекаю на один проєкт. Це, не знаю, чи буде Оксанка його запускати, але якщо запустить, обов'язково це має бути проєкт по шалям. Ну, чи щось подібне, не знаю. Якщо Оксанка запустить цей проєкт, я обов'язково, Оксаночка Левчук, обов'язково в нього вступлю. Чому? Тому що я хочу зв'язати собі палантин ще один, палантин шарф, протестувати ту пряжу нову для мене. Ну і зняти на неї вам огляд для того, щоб ви мали цю мою, ну, знали мою думку про цю пряжу. Можливо, вам вона теж сподобається. Ось так. Ну і підтримати, звичайно, що дівчат в цьому СП. І. Чи організовували ви СП? Ні, не організовувала СП. Хоча в мене є одне СП в голові, воно вже 3 роки зі мною. Я дуже хотіла його організувати, чесно вам скажу, дуже хотіла. І чоловік мені каже, ну давай, ну чого ти?
Ти ж можеш, ти ж організатор по життю, в нас староста завжди в університеті, ну, всіх навчальних, де я вчилася, кругом староста. І я кажу, я не знаю, вдруг в мене щось не вийде, я дуже, ну, буду нервуватися, навіщо мені це. Але скажу так, на нашому українському ютубі такого СП ще не було. Можливо, я рішусь на слідуючу осінь, не знаю, подумаю над цим і чи воно мені буде потрібно. Так, і останнє питання. Ваші рекомендації та побажання авторам СП. Ой, рекомендації, навіть, чесно скажу, дівчата, не знаю, що рекомендувати. Кожен організовує СП, як він це бачить. І щось комусь, скажімо так, тикати пальцем, що то не так, то не так, я не можу. Тому що, ну, хто не хоче брати участь в тому СП, той не бере, так? Будемо так казати. Єдине, що ну, я за те, щоб ці відео дивилися дівчата ті, які приймають участь в цьому СП, тому що це виходить несправедливо, що ви тратите свій час, свої ну, задумки, свої ідеї, а дівчата там, допустим, щось там пов'язали чи не пов'язали, ну, і ну, якось так. Так що в мене побажання чи якісь претензії в мене немає. СП, які влаштовували дівчата, що я приймала участь, мені кругом все подобалося. Ну, якщо я не можу згадати, значить мені подобалось все. Бо згадати чомусь я не можу. У мене щось так в голові якась каша і навіть не згадується. Ну, а ви переходьте на канал Надійки, підтримайте нашого організатора цього СП, ой, СП, Надійкин Тег. Дайте на нього відповіді. Я з вами пров'язала всього лише 3 рядочка, але в мене тут 220 петель. Трішечки по колу їх досить вони об'ємні і в'язувати візерунок важкувато. Але, як ви зрозуміли, візерунок дуже легко в'яжеться. До скорої зустрічі! Ми з вами зустрінемося в нових тегах. А ви не пропустіть, хто не підписаний, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, якщо вам було зі мною цікаво.